Шалом, це Славко. Кішка спить, Ася працює, значить, треба і мені. Ви всі запитуєте мене, чому я давно не рахую танки, і мається на увазі підтекст, що танки ми рахуємо, рахуємо, а їх менше не стає. Власне, чому? Відповідь на це дає той самий аналіз, що викликає у вас сумнів. Ну от ми відійдемо від даних нашого Перпетуа. Ось, власне, старі втрати. Ми можемо їх... Так, тут я з ними працював, значить, просто я вам покажу, а ми повернемося до Верекера нашого. Ось наш Ріхард Верекер. Варспотінг, значить, до тисячі танків за рік. Це найскромніші дані втрат. І виникає питання, чого ж вони не закінчуються. Так, слухайте, оце воно мені все лізе. Без Асі, я скажу, це не робота. Не забуваймо, що якщо противник зустрів титанічними усиллями цю кампанію з двома тисячами танків, то знищення навіть... Так, тут ще є у нього, де у нас жовтень, ось. Ну, ще додамо триста танків, нічого б не означало, навіть коли б не було ремонту і постачання цих танків. За даними Перпетуа, якщо використовувати, то ситуація теж буде виглядати так, що парк близький до вичерпання, але це геть не перешкоджає вести атаки малої інтенсивності, тому що ви бачите, всі оці танкові втрати геть ніяк не відповідають великому наїзду. Ось він той єдиний великий наїзд, ось бачите, триста одиниць. От справжній, коли був справжній танковий наїзд, бачите, втрати були триста, сто п'ятдесят одиниць, сто двадцять, ось коли вони вже на одному напрямку сосредоточились. І ви бачите, що ми такі наїзди, це от потенціал їхньої можливості, сто п'ятдесят. І не кожного ми місяця бачимо такі втрати. Ясно, що парк вичерпується, ясно, що ремонт дозволяє заткнути ці дірки, і головне, що, як би це сказати, нема масивних атак танків. Отже, нам потрібно розібратися, що з цими танками. Повертаємося до Ріхарда нашого, бачите, Верекера. Ось прекрасна таблиця. Нарешті достатній, бачите, період війни, як вони почали війну. Нарешті ці дані будемо шматками дивитися, бо я не Ася, всю картину вам не покажу. Ось великий наїзд. І бачите, основна маса Т сімдесят два, трошки Т вісімдесят, трошки Т шістдесят чотири вже у перший період.
Потім, як ця і динаміка в кінці, ви бачите, Т шістдесят два, невеличка маса Т п'ятдесят п'ять, трошечки ручейок вичерпується Т шістдесят чотири, а я, власне, вам це не показав, ось. Т п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, значить, це ручейок Т шістдесят чотири, це вичерпується маса Т сімдесят два, про те, що ми говорили, і що на заміну цій всій масі Т сімдесят два прийшли Т вісімдесят. І бачите, це от виробництво Т дев'яносто, яке воно геть не виповняє собі завдання. Слухайте, без Асі таки складно, як я без неї би. Ну ось, зрештою, ви бачите по типах Т дев'яносто, бачите два п'ять три, ось зросла маса Т вісімдесят. І от основна маса тенденція Т сімдесят два спадає. Це все було б добре, але в нас є розкішна, нарешті Ріхард Верекер наш зробив розкішну схему від знизу найстаріші машини до гори найновіші по типах. І головне, це нам дозволяє розібратися, як, вичерп... як саме вичерпується танковий парк і як саме він поповнюється. Ось бачимо початок Т вісімдесят мінімум, Т шістдесят чотири світло-сіренькі, бачите, Т сімдесят два старі біленькі, Т сімдесят два Б основна маса танків, отак я вам буду тримати. Знову ж таки, іде ось образца чотирнадцятого года Т сімдесят два, потім Т сімдесят два образца шістнадцятого года. Ну, ви бачите, як воно виглядало. Тут от новіший парк блідозелені, ось вони, Т вісімдесят, Т вісімдесят У, Т вісімдесят Б В М, і там такі геть блакитненькі Т дев'яносто С, ось на вершині. Ось цим вони почали війну, ось, власне, отак воно почало вичерпуватися, бачите, на червень. Ну, ось десь, ось, бачите, скачок, Т, бачите, зелених Т вісімдесят Б В пішли, і оцей от Т шістдесят два, це перше затикання дир. Т шістдесят два пішли в затикання дир, ось скоротилася маса. Почався вивоз. На цей момент ми вже ось ситуація вивозу на кінець двадцять другого року, як зросла вивоз танків. І що цікаво, ви бачите, не помічали ми довго Т вісімдесят Б В, якось вони в цій масі втрат трималися, ви бачите, ось до українського, ну, до, до закінчення українського наступу. Ось оцей от період до закінчення українського наступу. Ми бачимо велику масу Т вісімдесят Б В, все ще є Т сімдесят два Б.
Образця шістнадцятого року, Т сімдесят два, образця чотирнадцятого року. Це от невизначені Т дев'яносто, Т сімдесят два. Так, оця вся маса Т вісімдесят, ось Т вісімдесят. Ну да, Б В М, ось воно і скачок зростання втрат Т дев'яносто М. Те, що ми спостерегли з вами, пам'ятаєте, на вересень говорили за серпень, вересень їхнє виробництво, якщо б довгий час. Ось починається наступ противника, пауза, починається наступ противника. І от ми оцінюємо, тепер ми оцінюємо останній момент наступ противника. Ви бачите, падають Т вісімдесят Б В, зростає сіра маса Т шістдесят два. Дуже-дуже старі, ось вони, бачите, не так уж є, вичерпується оцей ручайок дуже-дуже старих Т сімдесят два. В останній період з червня вичерпується ручайок Т сімдесят два Б, ось, власне, червень. Статистика все помічає, вичерпуються ручаї Т сімдесят два, бачите, оцього двадцять другого року, оцей от цвета абрикосових персикових трусов, да, оцей цвет персикових трусов, от, власне, серпень двадцять третього починається виробництво образца двадцять второго года, ось воно крякає в червні двадцять четвертого, тому що не дуже є з чого їх робити. Так само крякає і образець шістнадцятого года, ось він темніший, образець чотирнадцятого года крякає, образець двадцять второго, всі крякають, власне. Т сімдесят два Б три образца двадцять второго года теж, бачите, він займає цю нішу, і теж трохи їх є. І з чим ми стикаємося? Наш героїчний Т вісімдесят Б В М, Т вісімдесят неізвісний. І все ще тримається на Т вісімдесят, те, що ми і говорили, і ви бачите, що ніяк не наросте Т дев'яносто. Ось, якщо, які виводи? Т сімдесят два вичерпалися ручаї, ми бачимо, ось, смотрите, з якого потока, ось подивіться, з якого могучого потока Т сімдесят два починалось, і яким жалким ручейком втрати Т сімдесят два закінчуються. Натомість, щось зробити з Т вісімдесят масою, ну, в принципі, титанічним усиліям волі ми це помітили. З черв з літа вони трохи зросли, але зросли чому? За рахунок падіння сімдесят других. Так само нового виробництва Йок.
Ну, це ще теж тримається, але я скажу, що від нього вже ось прирост. Ну, все, это уже из плато сошли, я бы так сказал. Из плато сошли. В основной массе они сходят с плато. На чем они могут быть на плато? Только на Т шістдесят два. Сяк так, на Т вісімдесят. І якщо оцей от узкую полоску считать плато Т дев'яностих, то теж можна назвати платом. Так що ви бачите, танки насправді вичерпуються, але позаяк вони не використовують танки для масових операцій, для масових ударів. От іще раз покажу нашого Ріхарда Верекера. Ви так беріть, ось дивіться, березень двадцять другого, считайте, триста машин щонайменше, червень сто сорок, травень сто двадцять. Ось все, от вони ще раз спробували цей відступ їхній великий, бої, ось. І все. Ви бачите, вони не вирішували танковими боями нічого до жовтня двадцять третього року, коли наступ знову почався. Цебто у них був період накопити техніку, те, що ми з вами говорили. Це ми беремо по найскромніших, по найтверезіших і неприхильних до на-, до, до нас даних. І ось вони спробували атакувати, бачите те, що не кожен, ось кілька танкових наїздів впечатляючих, і все, і знову наїздів нема. І тепер, коли нас лякають, що тепер вже кажуть, що до десяти тисяч корейських військ зможуть замінити на якійсь ділянці В С Р Ф, щоб ті вчинили якийсь прорив фронта, я оце дивуюся. А чим вони його учинять, этот прорив? Невже їх там, їм так погано, що десять тисяч корейців можуть їм допомогти, десь їх замінити? Розумієте, про що йдеться, що не виглядає оця картинка на грядущий, якими б не були слабкі Збройні Сили України, нічого крім фронтального їх оттіснення, я не бачу ніяких інших можливостей для війни, ніяких інших проривів. І коли вам, щоб прорватися, потрібно заміняти свої війська іноземними, ну то, знаєте, те ж не сто американських дивізій, говорить, очень много очень плохих дивізій. Для того, щоб замінити свої війська на чужоземні для прориву, треба очень много плохих дивізій. А поки що ми бачимо ніяких дивізій. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Сподіваюсь, що з танководством ми розібралися.